Да, трохи вилічився, да?
Он бідненький так плакав, так не знаю.
Де? Хто плакав? Оцей? А де? А, ви його бачили теж на мусорці?
До мене він підходив, ну, більш-менш,
А в руки не давався, да?
А в руки не підходив, ми з Мариною довго його хотіли зловити. Ніяк не можна було.
Да. Ну, він там довго ходив, ви не пам'ятаєте?
Он полтора місяця.
Да?
Полтора місяця, він бідний вийде на асфальт, да так дивиться на машину. Підходить, і да ми почали говорити, да тоді потрошку, потрошку, да він почав до Марини.
То ви кажете, що його на смітнику не неділю бачили, а півтора місяця він там ходив. Бачиш? А я його бачила вже в селі, і мені оце дзвонили, писали, що на мусорці алабай, що він там 5-6 днів ходить всього лиш.
Ні, ні, ні. Ну, я скажу. А потім мені все Марина, я прийшла, а Марина говорить, каже, Юля каже, це саме, він пішов до Юлі.
Він не пішов, я його заставила. Я думала, що він там ось появився і тільки пару днів ходить. То він просто не показувався, ви кажете, да?
Він вельми всього боявся.
Він всього боявся.
Тим більше собаки ті на вельми, це є.
Гавкали на його.
Да, його прямо кидалися, він бідний, це є, він ховався по кущах.
Ага. Ну, по-перше, що незнакоме місто.
Да, да, да.
Боявся всіх. Через то мені його так тяжко було оттуда забрати, і його там же ж із Овруча, і з Коростеня їхали забирати його, і ніхто не змог. Я одна тако його прийшла, забрала. Ну я ж думала, що він ще ось тільки, знаєте, прям з рук хазяїна на мусорку і до мене. А він там вже дичавіть почав, да?
Да, да, он уже потім
Ну, поначалу до вас підходив, а потім і не підходив, да?
Он спочатку взагалі не підходив.
Ага.
Я йому вже то косточки, То те найду йому, то те кину, то те кину, то він уже мой голос почав
Здрасте. Узнавати. Ну, бо такі собаки, вони ж не дурні, вони все соображають. Да. Угу. Спасибо вам за інформацію. Бо я думала, що він там, ну мені так сказали, що він там 5 днів.
Полтора місяця.
Мотоцикла зажужжав, забоявся. Ну він дуже лякливий довго був. Він і до сих пор. Мені було дуже тяжко його приучити, щоб він не боявся людей.
А тоді ще те саме, тоді ще це є. На полігоні ці стріляли солдати, на учебка була, ага, це є. А то наші ці дружбовські ходили, то він бідний боявся такого.
Ну, його б застрелили, щоб він десь ріпнувся ще чуть-чуть.
Да, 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 да.
Його бистренько пристрелили б, да і все.
А він бідний, а потім уже через неділю такого почав виходити з того. Пішов туди на асфальт. Через неділю такого.
Я поняла. Нічого, бачите, все нормально з ним.
Красавець.
Хорошо.
Я кажу, він так бідненький плакав, такий.
Плакав, да?
Сидить бідний, дивиться на машині на асфальт, так плаче.
Отакі.
Ну, не йде до рук, ніяк.
Дуже тяжко його з ним було робити, ну, працювати дуже тяжко. Він, ну, всього боявся, він нічого не знав, він був дуже заляканий. Я не сумніваюся, що його зловити було нереально.
Да, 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 он вроді би то їсти бідний хоче. І це і Маріна йому дає їсти, як ото йде, він вроді би по це. А то хоч починає хоч чуть-чуть так до його підходити. Все, він вже їсти кидає, і все, їсти назад.
Угу. Ну, і мені теж тяжко його було ловити, але я зловила його, слава Богу.
Ну, і слава Богу, я скажу, ну, так жалко, такі красиві.
Да. То просто б такий собака пропав би.
Да, да, да.
Да.
Я кажу, це вже нащо тоді вже держати, щоб викидати.
Да? Попроси когось такого собаку, любителі повно їх знайдуться і заберуть з руками і з ногами. То просто на смітник як непотріб викинули.
Тут просто собаку шкода, а то не на такого красавця.
Да. Нічого, все буде добре. Тепер вже все буде добре.